Зараз ми будемо робити зажарку для нашого супу. Морквочка, цибулька.
Кухня для потребуючих. Таку акцію започаткували працівники однієї із благодійних організацій. Олена Жигуліна каже, гарячі обіди готують півсотні волонтерів для людей, які нині перебувають у складних життєвих обставинах. Говорить, вимкнення електроенергії, відсутність води та холод у помешканнях стали важким випробуванням для окремих категорій волинян.
В основному ми готуємо суп. Суп або борщ, але такий, як то кажуть, два в одному, щоб було густе, ситне, поживне, щоб могли наїстися, не тільки там водичка має бути. Має бути якийсь м'ясний, чи бульйон, там, чи м'ясні якісь там кустомашки, обрізі, або, наприклад, там, якщо часом немає, то можуть бути там от по типу солянки з сосисками.
Долучилася до волонтерської роботи 14-річна Мирослава Кравчук.
Я приходжу, коли в мене є вільний час, я стараюсь допомагати те, що мені попросять, але це точно не готовка, бо я ще замала для такого. Кожен раз, коли ми приїжджали і роздавали їжу, це справді ти бачиш цих людей і ти розумієш те, що на сьогодні вони будуть ситі.
Гарячі обіди роздають дітям-сиротам, дітям з інвалідністю, із синдромом Дауна, людям старшого віку, переселенцям.
У минулому році, якщо так згрубше підрахувати, це майже 3000 літрів гарячих супів, компотів теж в такій самій кількості. Відповідно, кожна страва вона доносилась більше як для 5000 осіб.
Цього разу три десятки людей з інвалідністю із громадської організації «Центр реабілітації осіб з інвалідністю «Джерело життя» скуштували гарячі обіди. Серед них Альона Стасюк.
Зараз це дуже-дуже актуально. Особливо зараз дуже холодно, а тим більше, так як я проживаю на окраїні Луцька, з собою просто дуже тяжко привезти з собою їжу.
Дуже добре те, що теплі обіди, і з перепадами цього електрики ти не можеш нічого нагріти. Це дуже хороша така справа, яку вони роблять для нашої молоді.
Гарячі обіди волонтери готують та роздають двічі на тиждень. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.